Привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми граємо.
У мене нові юніти.
Богдан мені подарував ось такого. Ось такого.
Він спавне карандаш мені.
Да. Тепер ідем, ідем. Ой, вже. Let's go. Давай.
Поїхали, ми можемо вже хард проходити.
Ну, я думаю, да. Давай хард спробуємо.
Якщо не вийде, у мене є один секретний план.
Якщо? Який?
Очень крутий.
Дуже крутий. Добре.
Я вминаю цього юніта, який на 250 наносить, на дрільмена, і ми туди точно зможемо. Я сразу ставлю Clock Woman.
А вона справиться з ними? Бодя, ти її не там поставив, де треба.
То зараз можеш скипнути.
Та не треба, вже не скипай. Фух, я встиг. Бодя, ти не там Clockwoman свою поставив. Все, тепер можна мою продавати. Ой, от я.
Потім я тут поставлю два ручка мена.
Добре. А я оцих прокачаю.
І в мене не зможемо пройти хард, до ви прийде.
Ага.
Я буду ставити дрильмена все, і мені точно обміняти дриля.
Ліля, ну добре, обміняєш потім. Ну тобі треба брати було вогнемет. Тобі треба було вогнемета брати. Скіп.
Я вместо Clock Woman возьму огнемета і поміняю на дрильмена.
А, я забув, в тебе теж є ці вчені.
Ну так.
Так.
Ти що, не знав?
Та я не бачив просто тоді. Йо! І чого він нікого не спавнить?
Бо він спавнить когось, його просто треба прокачати.
Добре, прокачаю потім.
Він буде спавнити.
Вже не скіпай. Не треба, не треба, не треба бебе скіпати. Що це? А, він заспавнив.
Так?
Да. Pencil Man level 1.
Так.
Що?
Я теж поставлю, буду спавнити, він їх буде спавнити навіть без прокачки.
В тебе теж він є?
Ну, якщо його прокачати, то буду йти по 2500.
На максимумі? Не скіпай.
Ну, на максимумі можуть йти по 10 тисяч.
А, зрозумів. Богдан, я його качаю.
Качаю тільки його.
Я не думаю.
Давай, я хочу ще одного поставити. Ой, ще два, їх буде чотири. І, зрителі, не забудьте, що ви повинні підписатись всього лиш три рази, і буде конкурс, і буде розіграш на Сіністра.
Підписники. І на три леги.
Да, ще на три леги. Так що постарайтеся, може, і вам буде.
Ну да, може і Богдан.
Я буду вибирати номер, і який попадеться, тому і буде Сіністри три леги.
Да. До речі, і Богдан теж участвує в цьому.
Да, бо я підписався на другому телефоні, я просто чуть-чуть зачитерив.
Ну да, в нього він два рази на мене підписався, тому
І ще знаєш що?
що?
Я ще на ноутбуці підписався на тебе. Це зайняло по півтора часу.
Зрозумів, зрозумів.
У тебе тепер 17 підписників. Якщо на телевізорі я не підписаний на тебе, то тоді тобі повезло.
Якщо?
Знаєш чому?
Чого?
Я підпишусь, і у тебе буде 18, ще дві підписки будуть.
Угу. У мене буде 19, чого? До речі, для розіграшу треба 20 підписників.
Що ж?
Для розіграшу треба 20 підписників.
Ну, якраз тут там в тебе зараз 17. Так що вам не складно, нам приємно.
Да, підпишіться, підпишіться. Богдан! Ну, молодець. Зараз він підхилить нашу базу.
А я теж написав це, про кого я говорив. Він наносить 250 тисяч, там, де я стою.
Добре. Все, Богдан, тепер не парся.
Да, я не буду паритись, став таких дав їх.
Я поставив godly. Godly!
Ніхто не прийде в нашу базу, знаєш чому?
Угу.
Бо я поставив дафака.
А я поставив godly.
А я поставив подлі чела.
Godly?
Ні, золотого. 10 тисяч наносить.
Золотого. У нього кулдаун 10 секунд, ти прикалуєшся. Все.
А якщо його на максимум прокачати, і ми проіграли.
Ну да. В тебе просто слабі юніти.
Я його просто обміняю на дрільмена, а дрільмена носить 30 тисяч. І в нього кулдаун ще добрий.
А я міняю юнітів, бо ж таке діло не піде. Боже, в мене ще й лагає.
Я йду в трейд плаза, ти з зрителем можеш пообщатися.
Угу. Та ну, чого в мене так лагає? О, все, відлагає. Давай, давай. Все, дякую. Ось так.
Вань, ти можеш поговорити, ти можеш там побалакати з зрителями.
Добре. Так, де тут фішка? Все.
А я буду обмінити ось на цього чела золотого на дрільмена.
О. А в який в тебе ДПС 7002? Получається на 5, 7 на 5.
Я буду тут шукати дрільмена.
35 тисяч. А, він крутий.
Саня, давай.
Ось Сігма він такий смішний.
О, в мене є ідея. В мене є ідея одна, Вань. Очень хороша ідея.
Яка ідея? Да.
Я получилась ідея.
Да.
Головне дрілер тут мені нужен. Так. Хтось буде приймати чи ні? Ви прикалуєтесь. У нас тут одного такого.
Богдан,
О, ж ти подійдеш?
блін, мені трішки, я відкрию. Богдан, давай я за тобою зайду, можеш за мною зайти, ти мені даш кучу своїх шайлушаїв, а я їх продам, в мене, бо я відкрию godly кейс.
Ну, я теж можу відкрити godly кейс.
Так відкрий, може, тобі випаде Титан Клокмен. В нього,
Так, от, ти хочеш?
ну, апгрейд Титан Камерамен теж непоганий.
О.
Та, ну я його гляну, я шукаю дрільмена. Ніяк не можу знайти.
Богдан, його там вибити можна.
Та ні, я глича даже глича якось хочу.
То, а що це таке? Що? Ви зараз прикалуєтесь? Який в нього? Який в нього ДПС? 75 в 01? Офігеть.
Вай, мені брати титан, спікермен міфік чи другого міфіка?
Що?
А, ти тут?
Де?
Ти тут за мною зайшов?
Ні.
А ти в Трейд Плазі?
Ні, я зараз піду до неї. Я зараз піду.
А я ніяк не можу собі знайти, до чого я хочу. Міфіка. А, ти вже в Трейд Плазі. От, якраз 30.
Я на дріля трейдюсь.
Я теж. О, я хочу дриля. Блін. Ти три. Може тобі ось цих дати? Вони мені не треба. Я ему много юнитов дала, здесь он примет.
О.
Ну, три. Ну як же ж, треба дриль взяти. У мене є одна ідея. Блін, не можна хоч. Я очень хочу дриля. А, якщо он согласится, буде дуже добре. Ти.
Якщо ти приймеш, буде добре. Уже прийми. Я думаю, що він прийме.
Ну от, я хочу от цього мифика, наприклад. От цього глича. От цього хочу. Він замиляє мене.
Я, короче, мені це достало. Я тут знайшов спікермена Титана двох і просто можу согласитися. Ну за що мені це?
Де мій годлік?
Може, ти його вже обміняв?
Ні.
Тебе що, нема годлі?
Я подивлюсь зараз, я перезаходжу.
Вань, якщо в тебе не буде годлі, це буде дуже обидно.
Годлі! Да.
О,
Godly! I've got godly.
Дрільмен.
Де?
Дрільмен.
О, еще один дрімен. О, капібара.
Дрільмен.
Капібара. Ну, тут є.
Ну, блін. Я ніяк не можу знайти. За що?
Там, якщо ти і вже прийми. Та ну, ні. Так.
Ніхто не хоче зі мною соглашатись на три.
Бодя, відкрий godly кейс.
Відкрити godly кейс для чого?
Ну, може, він тобі випаде.
Ну, якщо не випаде, прийдеться тут вічно бути.
Якщо він тобі випаде.
У мене всього ж не вистачає 2 геми, щоб відкрити ще МК за геми.
В мене є, але я не можу тобі ніяк дати. Будь ласка, прийми трейд.
Я відкрию godly кейс, якщо мені випаде очень крутий, я умру.
Щось.
Відкриваємо godly кейс.
Що падає?
Я будемо бачити. Ну, за що? Чому мені так цей?
Що тобі випав?
Всього лиш лега, яка отравляє.
Токсик.
Так. І ти не забудь, що ми відос знімаємо. Дриль, дриль продається. Дриль, дриль.
Так.
Так, на цього ти як то обміняєш на цього дриля чи ні? О, він мені кинув три.
Вже поміняйся.
Дриля, я хочу. Чому ти ще
Блін.
за що ти все це наробив?
О, дріль.
Чи тобі клокумен, ну що за цього дриля тобі треба, скажи.
Я віддам пенсілмена, але
Тобі... Вона вже голова вариться.
добре.
І горить. Вона в мене горить вже.
Отак це.
Я тепер теж буду продавати якийсь юніт. Давай, хочу. Так, ніхто в мене не купле цього. Я ніяк не можу просто. В плані, схоже, ми тут нічого не знайдемо. Ти! Мені просто треба обміняти оцього спікермена Титана. І за що тобі на цього спікермена, блин?
Ты чё? Ты чё, хотел моего купить?
Нет.
Да не, явно такой не обменял. My little friend.
Ну вот, ну давай уже играть. <laughs> Прикол.
Да ладно, давай, я просто пошутил. Я просто пошуткував над тобою. Що ти мені дав там? Я даже... Оцього ти мені давав?
Мгм.
Я просто решил над тобой
<laughs>
Эй!
Да ладно, все, отдаю. Мне он не надо, мне он есть. Что такое?
Чё?
Че я не могу тебя принять?
А вот, я кинул тебя вже.
Подожди, мне трейд кинули. Это хоть. Братан. Братан, что все нормально с твоими мозгами?
На цей стейт плазі більше нікого немає.
Братан, смотри.
Ладно.
Пам. Я прикололся над челом. Я ему хотел дать гол и не зашло. Все, кидай. Я сейчас принимаю.
Кинул. Чел, хватит.
Это тебе фреш какой-то кидает?
Мне хватает так.
Кидает.
Да, який фреч.
Мне тоже. Он у меня годли просит. Он говорит, дай годли просто.
Ты просто его затроллил, блин.
Да, смотри.
Давай!
Да подожди, я не могу взять.
А, все, давай, нажимай. Наконец.
Давай уже.
Заканчивается видос.
Нет, я хочу.
Бодь. Бодя, давай. Короче, знаєш що? Давай вже грати, я не хочу продавати, мені скучно.
Добре, давай вже грати на одну катку.
А чо?
Ну, у нас відео так вже довго буде йти.
Всього лиш 22 хвилини.
А це якщо ми це будемо робити 30, то самому тату буде ще довше робити.
Ні. Я хочу вибити тебе.
Хто за чим, чур ти за мною?
Що?
Чур ти за мною заходиш?
О, да.
Кого мені ще взяти? Ти ж не знаєш. Я быстро якомусь селу закину трейд і просто попробую з ним затрейдити карту. Як це ніхто не хоче? Трейду, як це ніхто не хоче трейду?
Бо де ти? Та Бодя, я зараз не буду з тобою грати.
Ладно, заходи вже.
Я зайшов.
О, а як? Прикинь, одному челу не можна кинути трейд, це як?
Тому що він їх заблокував.
А, чел, в мене ще є план. Так? Ну йди вже на ту першу локацію, там, де ми завжди проходимо. Я не знаю, кого мені взяти, відійди, не йди. А кого мені взяти, можеш допомогти?
Що?
Як мені зробити? А, ось так. Ну давай вже.
Чекай.
Поїхав скажу.
Мені кинув трейд цей К 70 777. Ти чого? Брат, ти що? Ах ти ж криса. Якщо тобі кине трейд, давай з ним.
Это ж у нього клок 2.0.
Да. Бро, вибирай на ось цей режим.
Який сайт?
Ні.
Оцей?
Да.
А чому?
Братан, ми пройдемо, ти що, не бачиш? Так.
Ну, у нього клок може бути і не такий сильний.
Бодя, ти його криво поставив.
Ну, більше я не мог.
Ти мог хоч сюди, було б краще.
А що, ну, якщо ти скипнеш, то я, може, поставлю.
Я ну скіпати не можна. Ну, Богдан, це й за тебе.
Що я як допоміг.
Ти криво його поставив. Не продавай.
Так, я його криво поставив.
Зараз постав когось то.
Мене не хватає як чому.
Наконець. Він поставив.
Все, тепер так буде. О, в нього теж є. Я буду ставити коло нас
Чого? Бодя, чого він зробив юніти дуже швидкі? Цей чел рагуль. Коротше, цей чел рагуль, він зробив, щоб вони йшли швидше. Скажи,
Да, він поганий.
він рагуль. Бо.
Да, і ми за нього проіграли. Скажи, він странний.
Да, він рагуль. Та він рагуль.
О,
Ти рагуль.
він странний.
Ти рагуль вікон убив.
Правильно він просто. Я йому в чаті напишу. А, о, Іван, хочеш прикол? Він просто нас затролив. Просто нам помішав і вийшов.
Криса.
Все, без ніяких челів ми граємо, бо я не хочу з ним, бо вони завжди обманують.
Вони тупі.
Да.
Бо дай мені ще й лушай багато. Я, ну, в себе їх багато.
Та ні, в мене їх небагато.
Ти за мною заходь.
Зараз там, а ми вместе?
Вместе?
Да.
Добре, я чекаю тебе в трейдах.
Я вже всіх там, якщо що, продав.
А я не бачу тебе в трейдах.
А, значить, ні. А я зайшов за тобою, як це?
А де ти? Можеш перезайти? ПЗ.
А, добре, добре, добре. І, кстати, відео скільки вже йде?
3, 28 хвилин. Будемо вже завершувати, напевно. Будь ласка.
Кстати, нам ще відео про Майнкрафт треба знімати.
Бодя, мені випав. Один.
Годлі?
Ні. Легендарка.
То
Я прийшов квест. Мені не треба твій юніт. Бо в мене є багато коїнів.
давай вже йдемо.
Добре, відкриваю кейс. Годний кейс. Будь ласка, випаде щось круте. Будь ласочка. Будь ласка. Я вас умоляю, будь ласка. Та ну, майже дріл.
Хто тобі випав?
Хто? Хтось. Тільки да.
Хто тобі випав? Покажи.
Ніхто.
Що?
Ніхто.
Ну покажи. Ну в тебе годлі що? Ну і що в тебе годлі, ніхто не випав.
Да. Короче, всім пока.